Золоті обійми лагуни. У серці зачарованої лагуни, де вода сяяла рідкісним золотим світлом, відображаючи неземну красу, жила русалка Золотава. Її шкіра виблискувала чистим золотом. Кожен рух її гнучкого тіла був сповнений грації та сяйва. Її довге волосся, тонке, як золоті нитки, плело за нею, немов ореол. Вона була самотньою богинею у своєму золотому царстві, чекаючи на того, хто розділить її сяйво. Одного разу до берегів лагуни прибило непритомного чоловіка. Його тіло міцне та атлетичне, мало дивний золотистий відтінок, немов його огорнуло сонячне проміння. Він був прекрасний у своїй безпорадності, і Золотава відчула нездоланне бажання доторкнутися до цього дива. Вона обережно підплила до нього, її золоте тіло ковзало у золотій воді, немов тінь. Вона довго розглядала його обличчя, його сильні руки, його золоту шкіру, що сяяла у світлі місяця. З цікавості та невідомого досі почуття Золотава торкнулася його вуст своїми. Її дотик був ніжним, як подих вітру, проте в ту ж мить у повітрі спалахнула ледь помітна іскра. Чоловік застогнав і розплющив очі. Вони були глибокими та блакитними, як далеке море, і в них відбилося золоте сяйво русалки. Його звали Золотодар, і він був мандрівником, чий корабель потрапив у шторм. Він був вражений красою Золотави, її сяючим тілом, її золотим волоссям, що обрамляло її ніжне обличчя. І між ними виникло миттєве тяжіння, підсилене їхньою незвичайною схожістю. Протягом багатьох днів і ночей Золотава та Золотодар проводили час разом у Золотій лагуні. Вони плавали у сяючій воді, їхні золоті тіла спліталися у грайливому танці. Вони ділилися своїми історіями, своїми мріями, і з кожною миттю їхнє почуття ставало все глибшим та інтимнішим. Золота вода лагідно пестила їхні сяючі тіла, підкреслюючи їхню досконалість. Їхні дотики були сповнені ніжності та бажання, їхні погляди говорили про кохання, що зароджувалося між двома незвичайними істотами.
Одного вечора, коли золоте світло місяця купало лагуну, Золотодар обійняв Золотаву. Їхні золоті тіла злилися в палкому обіймі. Їхні поцілунки були солодкими, як нектар. Їхні серця билися в унісон під тихий шепіт золотих хвиль. У цю мить вони були єдині у своїй незвичайній красі та взаємному коханні. Золота вода стала свідком їхнього першого єднання, їхньої ніжності та пристрасті. Їхні золоті тіла, оповиті сяючим світлом лагуни, стали символом їхнього унікального кохання, народженого серед чарівної краси та взаємного захоплення. І відтоді їхня історія стала легендою про двох золотих істот, чия любов сяяла так само яскраво, як і вода, що їх об'єднала.